Отримала посилочку з трояндами на весну з «Мій розкішний сад», це місто Кременець. Отримала от стільки саджанців. В подарунок получила, як ви бачите, отакий от спасатель для троянд. І розглядаємо саджанці. Це чайно-гібридна троянда Джулія Роуз. Як ми бачимо, ці саджанці, вони з закритою кореневою системою. Тут на дан-, в даному випадку три прививочки. Так, Пінхарт – це чайно-гібридна троянда японської селекції. І, як ми бачимо, тут гілочки, вони не товстенькі, але вони ж погано наростають, ці японської селекції. Але раз, два, три, чотири, п'ять прививочок у саджанця. Так, Бурбон Стріт, чайно-гібридна зрізочна троянда. Тут в нас тут багато прививок. Вони невеличкі, навіть є нова, новий такий пішов вже. Бачу, раз, два, три, чотири і п'ятий маленький, п'ять прививочок і новенький пагін росте. Така от Бурбон Стріт. Потім виткий сорт Лілак. Ну, тут, звісно, до нього запитання. Він дрібненький, але теж три прививки. Дуже дрібненькі якісь гілочки, як для виткої троянди. Як ми бачимо, гілки оброблені віском. Я, хоча багато є прихильників того, щоб не знімати, якби, цей... Але я, в принципі, цей віск знімаю. Практика показала, що краще розвиваються, хоча там бувають почорніння, але принаймні їх можна і зрізати. Але я знімаю, буду знімати принаймні. Так, це чайно-гібридна троянда Амнезія. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять прививочок. Так, і е, без картинки е, сорт називається Джевеліна Флорібунда. І тут гілочки, ну, гілочки непогані, вони тоненькі, але гарні. Питань до гілочок немає, є навіть е, бруньки проснулись. Запаковано було в ящичку, досить гарно запаковано.
А, і подарунок так само був не тільки оцей спасатель, але й подарила англійський сорт троянди Аскот. Це не кондиційний саджанець в одну гілочку, але як для подарунку гілочка дуже така міцна, гарна, і проснулись брунічки на ній. Якщо вважати, що в мене аскоту немає, то, в принципі, дуже доречний подарунок. Дуже дякую фірмі. Маю надію, що троянди гарно приймуться швидко і будуть красиво квітувати. Троянда Джавеліна. Всі троянди, які надходять, я обробляю фунгіцидом. Як ми бачимо, вони прийшли в целофані з ґрунтом. Записано, що це закрита коренева система. Це флорибунда Джавеліна. Зараз я зніму цей чорний пакет і подивимося, що воно там є. Ось я зняла вже цей пакет чорний. Як ми бачимо, що ґрунт вологий, він не сухий. І ми дивимося, навіть є такі е, смокчуючі, бачимо корінчики. Тобто воно висаджено тут давно рослинка. Бруньки вже прокинулись. І що ми зараз робимо? Е, значить, ми зараз будемо робити чистими, е, чистим секатором, будемо пробувати зрізи. Як ми бачимо, зріз ідеально білий. Тут так само ідеально білий зріз. Це говорить про те, що в прикопі троянда стеблі не змерзли. Маленький теж зелений. Всі надрізи робимо косі під сорок п'ять градусів. Білий, ідеально білий зріз. Тут я не хочу пробувати. Там брунька проснулась, значить, в принципі, воно... Ну, давайте зробимо всі. Всі зрізи білі. Тобто стебла троянди не змерзли, не підмерзло нічого. І таким чином ми будемо садити. Впевнені в тому, що ми посадили і рослина буде нормально розвиватися, буде нормальний сокорух. Так ми про, е, зробимо з усіма трояндами. Те саме проробляємо із трояндою Амнезія Бурбон Стріт. Зробила перший, перший зріз. Як ми бачимо, серединка ідеально біла. Наступна так само зріз. Так, тут ми бачимо коричневе.
Зріз коричневий, тут він ідеально білий. Наступний ідеально білий, коричневий, коричневий, ідеально білий. І так ми зрізаємо до білих зрізів. Нема змісту тримати. Всі гарні пагони. Так, наступна троянда — це після кожного обрізування секатор протираємо. Ну, я беру е, звичайний. Так, дивимося, що тут. Білий зріз, білий зріз, білий зріз, теж білий зріз. І тут, напевно, що він не білий, теж білий зріз.